Що таке? Будеш крякать? Будеш крякать? Будеш крякать? Будеш крякать? Ну тоді сиди спокійно. Фу, привіт, друзі! Мене звуть Toha, ви на моєму каналі, і я вас знову вітаю. Вітаю і старих підписників, вітаю і нових. Дякую дуже пану Слідану, що він мене пропіарив, можна це так назвати. Але, тим не менш, ну, я, якщо ви вже тут, якщо ви вже підписались, то, мабуть, вам цікаво. Переходимо до сьогоднішньої теми. Одразу, без булшиту, буду показувати вам різноманітні світильники. Оскільки світла зараз нема взагалі, то, ну, це актуальна тема. Значить, дивіться одразу, всі світильники е, дешеві, ну так, у межах адеквату дешеві, тобто не прям долар, хоча є оцей за долар, але тим не менш, вони типу десь там до тисячі гривень найдорожчі. Вони всі якісні, вони всі перевірені мною, тому раджу до купівлі будь-який з них. Зараз розкажу, який, куди і чому. Отже, переходимо до лоту номер один. Це ось такий за два долари. Можна купити і за один, якщо знайдете, хто безкоштовно вам відправить його в Україну. Світильничок. Має три режими. Світити білим, світити теплим, світити усіма. Якщо затиснути клавішу, яскравість зменшується. Якщо затиснути ще раз, вона збільшується до максимуму. Якщо ви її відпустите десь на шляху, то яскравість, ну, відповідно, стане такою, як ви відпустили. Тобто джик, відпустив, така і лишається. Чому я його раджу? По-перше, він досить багато живе від батарейки. В нього мікро ю ес бі – це мінус. Але все інше – це плюси. Він дуже дешевий, він перезаряджаємий, без цієї жахливої мороки з батарейками. В нього ззаду отут магнітик, який, до речі, довелося приклеїти на нормальний клей, бо він в мене постійно відпадав. І в комплекті йде така штука, знаєте, як на... Блін, у мене нема телефону поряд. Така, коротше, пластинка, яка використовується в машині, щоб чіпляти телефон на тримач магнітний. От така ж іде з цією штукою. Її можна наклеїти куди завгодно. Я, наприклад, біля туалету таку наклеїв, ти коли йдеш похезати, ти береш цю херню так, пик, чпоньк, і вона тобі світить, щоб ти не сумував. Лот номер два я тимчасово конфіскував у своєї дівчини. Взагалі це подарунок їй на день народження був. <laughs> Це ліхтарик Nextool. Можливо, ви вже впізнали зовнішньо, можливо, ні, але це дуже-дуже прикольна штука. Чому вона прикольна? Ну, по-перше, тут є свій ремішок, що вже кайфово. По-друге, магнітний тримач, тобто її можна примагнітити куди завгодно. Ну і по-третє, багато режимів. Одним кліком ви його не включите випадково, це неможливо, але якщо ви затискаєте, то вмикається останній режим. Хоба. Тут є ось такий режим, який має дві яскравості. Ось таку І ось таку. Причому в оцій він живе п'ять годин легко. Ще тут є червоний режим. Червоний режим потрібен для того, щоб не псувати вам нічний зір. Тобто, коли очі пристосувалися до яскравості, наприклад, ну, нічної, коли нема світла, і ви включаєте оцей червоний режим, то воно не буде руйнувати вам адаптацію очей. Ну і блималка, щоб бісити всіх навколо. Якщо дабл-клікнути в цьому режимі, то включиться основний ліхтарик. Основний ліхтарик тут дуже яскравий, він до того ж має фокус. Он, папушка, як тобі? Ну і, звісно, є менша яскравість. Дабл-клік перемикає в цей режим назад. Все дуже просто, все дуже кайфово. Усі інструкції вказані отут, як їм користуватися. Ну і остання приємна плюшка, останній ніштяк, це те, що під резиновою кришечкою знаходиться ю ес бі-порт, тобто звідси можна заряджати ваш смартфон, і тайпсі вхід, навіть не мікро ю ес бі. Тобто ви його можете перезарядити в будь-який момент життя, зарядити від тайпсі, він досить швидко заряджається, це не fast charge, але ну, там десять ватів він забирає, тобто це і не найдешевший зарядник. Ну і прикольна штука. Прикольна штука, вона досить така важкенька. Це от стандартна річ, щоб ходити кудись з нею. Так, ну як бачите, світло змінилося, а це значить, що я буду розказувати про останній ліхтар, яким я підсвічував себе увесь час під час зйомки відео. Отже, знайомтесь, PowerLight Т тридцять. Причому PowerLight це не бренд, це просто рандомна якась китайська назва, а от Т тридцять це конкретна модель, її можна знайти так на Алішці. Ну, звісно, всі посилання знаходяться внизу під відео, тому можете там взяти. Цей ліхтарик знайшла моя мати. Я дуже був приємно ним здивований. Спочатку віднісся скептично, але це більший брат ліхтаря, який був у минулому пункті. Він вміє майже те ж саме. Тобто це лампа, світильник, це софт такий собі, але він набагато більший і він холодніший. Причому він має три режими: такий, такий і такий. От на такому він був примагнічений до стінки, і так я знімав відео. Ще тут є жовтий, теплий такий. Червоного, до речі, режиму нема. І останній режим, який заборонений в усіх адекватних країнах. Їм користуватися не можна, в тому числі в Україні, але з іншими режимами це саме те, що треба. Що тут ще є? Два магніти, тут і тут. Тобто він точно так же присасується до будь-якої поверхні. Ну, звісно, тримач. Сюди можна якусь резиночку прикрутити. В комплекті її нема, але її можна прикрутити. Він викручується, якщо він вам не треба. Ну і, звісно, щоб заряджати його, У вас під кришкою є тайпсі і є ю ес бі, звичайно. Кришка, до речі, прикручується, вона з резиновою прокладкою, щоб не було проблем з затопленням і так далі. І, в принципі, він виглядає як водостійкий, як і минулий ліхтар. До речі, оцей перший, він взагалі не водостійкий, якщо ви на його, на нього бризнете, то йому срака. Так от, дуже прикольна штука. Оцю я одразу я можу вам порадити. Коштувала вона вісімсот п'ятдесят гривень, і це офігезна ціна, бо в Україні він коштує десь приблизно три тисячі. До речі, в ньому існує три моделі. Це перед вами Т тридцять, є ще Т двадцять п'ять на п'ять сантиметрів менше і Т п'ятнадцять, це половинка від цього о, ліхтаря. В найбільшій моделі сім тисяч вісімсот міліампер, тобто це реально непоганий пауербенк, який до того ж яскравий і може світити багато. Він не дуже важкий. І, що цікаво, концептуально він побудований як ліхтарі нанлайти. Є такі ліхтарі, які в професійній сфері використовуються, вони теж запаяні в пластиковий корпус, такий прозорий, і під ним знаходяться якісь написи. От один в один. Тобто я думаю, що вони, ну, надихалися цим дизайном. Основний ліхтар тут досить такий, ну, він в принципі світить, він непоганий, але нічого цікавого, у Nextool він набагато кращий. Ну і взагалі, якщо перераховувати на яскравість, яку ви отримуєте від, за одиницю об'єму, то Nextool він набагато яскравіший. Тобто я зараз на нього набагато менший ліхтарик знімаю відос. А цей працював на повну потужність і він був трошки темніший, ніж зараз. Це більш домашня історія. Nextool – це універсальний гаджет, який спрацює у будь-яких умовах. Ну, а це, це взагалі майже декоративний світильник, який, якщо ви будете їх брати, то я би радив брати їх там, ну, штучок п'ять, щоб розвішати по всій квартирі і просто вмикати-вимикати, коли ви приходите в якесь місце. Цей ліхтар, до речі, дуже прикольний, щоб під ним працювати, оскільки він магнітний, його можна повісити, наприклад, якщо у вас, як в мене, висить whiteboard, тобто така штука, знаєте, де пишуть маркерами, то його можна просто примагнитити і користуватись без проблем. І освітлення досить багато. До холодильника, до всяких шаф, до моєї шафи, яку я зібрав, точніше, модульного гардеробу, воно підходить. Тому, якщо вас зацікавив якийсь з цих трьох ліхтарів, посилання знаходяться під відео. Ну, мене звуть Toha, ви подивилися відео на моєму каналі, підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики, усе це. Побачимось з вами десь на наступному тижні. Па-па!